Російська, українська, вони ж, ну, по своєму самому звучанню, вони супер різні. От, і багато хто з артистів, вони до цього співали російською, і зараз багато хто намагається от підібрати оце от українське звучання українського голосу під певний жанр.
Угу.
От, наприклад, там, от я вважаю, що реп поки що український не знайшов, типу, своє звучання, як адаптувати українську мову під реп.
Угу.
Ну, є багато...
То, точиш, точечно знайшов, типу,
Є
Точечно, да.
да.
точечно, да, да, я не хочу зараз, щоб там полилися на мене
Так, так, так.
Я вже теж був готовий.
там хейт і, і таке інше.
Приклад просто те- теж назву артист, який виступав на Брудному псі в минулому році. Це для мене, ну, напевно, найкращий приклад ось е, от цей перехід з російської мови. Ну, і це не тільки мова, це, це взагалі атмосфера всієї творчості. Ну, типу, в українську це е, Боб Крома.
Коли мене питали, там, чому слухають Моргенштерна, ну, ну це об'єктивно, от такого брутального, дуже цинічного репу, mm-hmm.
Угу.
да, у нас, ну, нема. Мені здається, сам, ну, частково через те, що, можливо, війна, і, типу, я не можу бути цинічним, знаєш, ну, типу, от якось це така вже громадянська позиція, ну, але з іншого боку, це от пуста ніша, яка знову-таки заповнюється Моргенштерном.
Так. Нема. Угу. Угу. Ну, це, це така досить суб'єктивна штука, тому що, наприклад, в тому ж репі кожен шукає там свого щось.
Якщо там думаєте, що, наприклад, ну, ну теж там в пошуках, от саме в хіп-хопі, якщо говорити, е, думаєте, що немає нічого, що вас здивує, блін, послухайте, реально Ніжна Оксана.